Всім добрий день. Сьогодні короткий огляд. Значить, от періодично різні блогери про, говорять про ранню смерть Трампа. Може, не, скажімо, там не смерть, але по меншій мірі, що він не доживе до, до кінця своєї каденції. От, ну, я подивився по хорару, глянув на це. Дійсно, мене запитували, ну я не звертав на це увагу, думаю, да, раді Бога, хай живе. Але виходить, що, да, що дійсно він там, скажімо, до свого закінчення каденції своєї, ну, не добуде, скажімо так, м'яко. От. Як це буде, з чим пов'язано, важко сказати. Спеціально так питання я не задавав. Ну, щось буде не все в порядку. Я думаю, що буде на нього замах. От. Ну, прикинув там десь приблизно через вісім-дев'ять місяців, може через рік його каденції. Ну, дай Бог, щоб це, скажімо, все пройшло. Так само, як було, ну, був на нього замах от, перед виборами. От, ну, подивимося. Так, далі хотів я тут карту, е, скажімо, соляр на двадцять п'ятий рік Російської Федерації, тому що по Україні я вже говорив, ну, сам, саме, саме основні там пункти. А тепер самі головні пункти я подивлюся, значить, розкажу по, по карті Російської Федерації. Ну, що зразу кидається в очі, да, в першу чергу. Да, Росія ще буде себе там, так, у віддаленому якомусь такому плані буде себе, ну, так представляти, ну, скажімо, що вона ще все щось може. Да, там дійсно у неї на цей рік космічний щит, великий тригон. Тобто, скажуть, як кажуть, як у Пушкіна судьба Евгения хранила, да? Пам'ятаєте у Євгенія Онегіна, да? От. Тобто, в принципі, Росію цей космос збереже. Мало того, забігаючи наперед, я скажу так, що ніякого розпаду, по меншій мірі, в двадцять п'ятому році не відбувається і не відбудеться. От. Досить непогано там вони стоять. Там можуть кричати всякі васали. От. Там регіони всякі, але розпаду поки що я не бачу. Да, значить, в фінансовому плані дуже чітко. Я про це говорив багато разів, але зараз повторюю, що Е, Росія стоїть перед дефолтом, такий переддефолтний стан. От, повного дефолту може не відбудеться, все ж таки космос ще береже. У неї просто в Росії дуже сильна карта. От, дуже сильна карта, і вона її витягує, і буде витягувати на майбутнє. Та, та ми ж не хочемо, скажімо, перейти на ту карту, яка у нас в дев'ятсот дев'яностому році, тисяча дев'ятсот дев'яностому році, Декларація незалежності. Росіяни перейшли, у них карта моментально виживання. У нас дев'яносто першого року, ну так це ж рухавці там, це, це все, бандеровці, все кричали там. Ну і отримали саму таку карту, от, скажімо, на самознищення. На бандитизм, самознищення, корупцію. Все в карті закладено. З такою картою Україна довго не проживе. Розумієте, то, що зараз у нас. Треба переходити на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, коли була, коли Верховна Рада, комуністична Верховна Рада. Я ще раз підкреслю, оцим всяким там рухавцям, всяким там, Комуністична Верховна Рада продекларувала про свою незалежність. Звідси почалася наша незалежність, а не коли в дев'яносто першому році. Там, <laughs> коли був путч. Всі рухавці, всі бандеровці, всі це, це, западенці, всі потікали. Коротше, нікого не було на Майдані. Я виходив, там було два десятка чоловік, зібралося в Києві. Ну, думав, зараз буде. <laughs> Я завжди на всіх майданах виходив. Нічого не було. Нікого. Поговорили, поговорили пару годин до дванадцятої години і розійшлися. Всі сиділи, як кажуть, в засаді. Всі чекали, всі по схронам ховалися. А потім кричали, що вони революцію робили. Революцію робили кияни. Чи потім, потім прибігали і кричали, що вони тут саме більше патріоти. Так хочеться іноді так виразитися, сказати, ну, <laughs> не буду в ефір. Як я на це. Значить, в фінансовому плані Росію чекає перед, перед дефолтний стан. Да, дуже важко буде у них. Я думаю, це буде нагадувати щось тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, пам'ятаєте, да, тоді було, так сказати, упав. Тоді, тоді гривня сильно впала, російський рубль сильно, сильно впав. От. Тоді Ющенко наживався з Кучмою два тижні. Як кажуть, гривня впала, а, а вони нічого не робили, а він нічого не робив. А ці всі придурки кажуть, ой, який геніальний. Ну, там в основному в Західній Україні. Який Ющенко геніальний, бо він Бандеру зробив героєм. Це садиста, фашиста. Так чого ви Гітлера не поставите у собі портрет?
То Бандеру портрет, Гітлера, це ж одні й ті ж люди. Всі нацисти, якийсь перекос в мозгах. От. А ці всі дебіли всі, ура, да, він же ж кричав про незалежність, про свободу. Та кричать можна все ж завгодно. І посилав есесовські, закликав іти в есесовські дивізії і вбивати українців. Три дивізії ес ес. Це ж шістдесят тисяч мінімум. Плюс ще там допоміжні команди. От. Ніякого покаяння. Один тільки оце от злобне там, ще, ще й Фаріон вулицю. Уявляєте, студенти. Львівські студенти, тут Фаріон вигнали з вузу, а ця вся мафія верхівка, яка там все крутить, да, і дурить народ. Знову зробили її героєм, да, цю Фаріона, і вулицю вже призначили коло політехнічного інституту. Ну, коротше, що маємо, те маємо. Раз дебілами виросли і зробилися за тридцять років, наші будуть от кров'ю заливаються. Думаєте, по якій причині? Я не знаю, я би оцих всіх бандеровців, які кричали за нас, поміняв би на наших полонених, і хай би вони там, скажімо, розмовляли з росіянами в тих катівнях, а наших звільнили. А то так, за нашою спиною, за нашою спиною можна кричати скільки завгодно. І вишиванки на собі надівати і кричати: ми патріоти. Порозбігалися, потікали за кордон. Ладно. Значить, е- далі. Що стосується близького зарубіжжя прикордоння, да, там поміняється різко, різко поміняється їхня, там, скажімо, філософія, <laughs> якщо можна сказати, або відношення. Да, там буде перетрансформація, буде щось мінятися дуже сильно. Але вони будуть стояти, що там позитивні, два позитивних аспекти до Урана, негативний один. От. Ну, поступатися не будуть, але їх все-таки задавлять в цьому плані. Да, буде, в принципі, непогано стоять там Путіну. Всі будуть кричати «Віват Путіну», вся Росія. Бачите. Але річ у тому, що, що йде, йде зміна влади. Там в десятому домі місяць, от, там і поражені, і позитивні аспекти. Тобто його, його поміняють. Я подивився в карту Путіна. От, карту Путіна, там у нього Уран в десятому домі статусу, там зміна. Тобто він піде. Я не можу сказати, як він піде. От. Він сам, я думаю, втече за кордон. І поставлять там, скажімо, двійника, схоже на це. О, ну то, що його особисто не буде вже при владі в двадцять п'ятому році, це факт. Кого там будуть ставити, хто там буде керувати, це вже інша річ. Тому що у них там, тому що вибори у них будуть в двадцять шостому році. Ну, так само, як і у нас, між іншим. От, перевибори.
Так, такий співпад дивний, да? От. Ну, в принципі, в двадцять п'ятому році там Путін дасть можливість молоді і бізнесу розвиватися, як не дивно. От. В цьому плані, скажімо так, намагається щось, як кажуть, врятувати. Ну, це вже така, знаєте, принуділовка називається, в принципі. От. Що стосується партнерів, ну, партнерів у нього дуже різко впаде. В Росії дуже партнерів різко впаде. О, ну, то ще Марс тут гуляє. Позитивні, негативні аспекти. <laughs> І ті, хто залишиться, будуть вимагати від нього гроші. Дай гроші, дай, дай деньгу, дай деньгу. <laughs> Пам'ятаєте, як Ільфа і Петрова на Кавказі. От. Всі будуть вимагати з нього, куди дів гроші, давай гроші. Ну, подивимося, <laughs> як там буде у нього. О, ну, розплата в восьмому домі Ліліт там, я думаю, розплата там фінансово буде сильна. І, і територіально, територіально теж щось не все в порядку буде. Зміна влади таки буде. От. Спецслужби, тайні, тайні, скажімо, ем, організації будуть тримати дуже сильно, скажімо так, Росію. От. Безумовно, там на неї будуть тиснути, але спецслужби будуть тримати все. От. Так що декого перепосадять, буде, ну, скажімо так, дуже буде сильна посадка, якщо можна так сказати. Ну, розгуляються, коротше, ці спецслужби, розгуляються не на шутку. От, от таке, скажімо, у них на наступний рік отака у них буде констеляція. От.